І сьогодні поговоримо про звинувачення словацького прем'єра Роберта Фіцо в бік українського президента Володимира Зеленського, нібито той пропонував йому хабар. Але перед тим, як розбирати цю маячню, давайте пригадаємо американську комедію 80-х років під такою назвою, як "Тупий та ще тупіше". По сюжету там двоє героїв, ну, такої собі придуркуватої зовнішності, знаходять валізку з мільйоном доларів і, не зговорюючись, змагаються між собою в тому, хто дурніше витратить ці кошти та зробить якісь дурні вчинки з цими грошима. Приблизно так можна характеризувати дії двох очільників двох європейських держав, а саме Угорщини та Словаччини, Віктора Орбана та Роберта Фіцо в останній місяць. Здається, вони змагаються між собою за оту позицію, хто дурніший, бо ті їхні кроки, які вони роблять останнім часом, назвати адекватними важко. Фактично, це змагання в тому, хто зробить найкрутіший кульбіт і прогин перед російською пропагандою, перед бункерним диктатором.